Свято нашого міста врочистий сонячний день, і до неба з птахами підносяться зграї пісень. У ранковій росі посміхаються квіти, нам пишатись є чим, є чому нам радіти. Харків – це столиця перша України, вірний лицар він своєї батьківщини. В сім'ї братніх міст будує він державу, примножає її доблесть, її славу, примножає її доблесть, її славу. Своїм містом єдині в сумний ми в радісний час. Ми не можем без нього, а Харків не може без нас. В злі години йому лікували ми рани. Всі ми діти його, всі ми є харків'яни. Харків – це столиця перша України, вірний лицар він своєї батьківщини. В сім'ї братніх міст будує він державу, примножає її доблесть, її славу, примножає її доблесть, її славу. Харків'яни в майбутнє упевненим кроком ідуть, і сади, і будови, і діти щасливі ростуть. Рідне місто, тобі будем вірно служити, бо тут нашим онукам і правнукам жити. Харків – це столиця перша України, вірний лицар він своєї батьківщини. Хай засіки твої будуть повні жита, многі літа тобі, Харків, многі літа. Хай засіки твої будуть повні жита, многі літа тобі, Харків, многі літа, многі, многі тобі, Харків, многі літа.